Засліпити авіацію. Росія все частіше глушить сигнал G P S у регіоні Балтійського моря. Через це цивільна авіація країн НАТО розвертає літаки та відмовляється від польотів. У такий спосіб агресорка намагається зупинити військову логістику в країнах Альянсу, пише Інститут вивчення війни. Наскільки така гібридна кампанія Російської Федерації небезпечна та які ще цілі у ворога, Влада Цимбаленко розкаже.
Два літаки фінської авіакомпанії «Фінейр» летіли з Гельсінкі в естонське місто Тарту. Раптом літаки повертають до аеропорту вильоту через електронні перешкоди. Опісля рейси в цьому напрямку призупиняють взагалі. Атаковані перешкодами і тисячі британських рейсів, пише видання The Sun. А загалом за останні дев'ять місяців проблеми з навігацією мали понад сорок п'ять тисяч рейсів.
Цивільна авіація використовує дуже велику кількість ем, допоміжних елементів за рахунок використання G P S-сигналів. Це ускладнює роботу цивільної авіації, що е, можуть призвести до якоїсь, ну, до, до жертв, давайте будемо відверті.
За глушінням сигналу G P S стоїть Росія, вважають посадовці країн НАТО і називають такі дії гібридними атаками.
Очевидно, що масштаби глушіння G P S розширилися під час агресивної війни Росії, а також багато у чому змінили свою форму. Еліна Валтонен, міністерка закордонних справ Фінляндії.
Це навмисна дія, яка руйнує наше життя, наражає життя людей на ризик, може розглядатися як гібридна атака. Маргус Цахкна, міністр закордонних справ Естонії.
То як саме і чим росіяни атакують G P S-навігацію? Експерти кажуть, країна-терористка глушить зв'язок за допомогою систем РЕП.
Це робить Росія з, з допомогою своєї присутності в, в анклаві, в цьому так, так званому Калінінградському анклаві. Вони можуть використовувати стаціонарні е, пости вздовж кордону Калінінградської області, вони можуть використовувати такі ж самі аналогічні на кордоні з Білоруссю і Росією. Вони можуть десь в якийсь момент, ну, враховуючи е, той самий Сувалський е, перешийок, вони можуть його десь там перекривати таким чином повністю, але повністю відключити G P S там на території всієї країни якоїсь там, не знаю, Балтії там, чи, чи Польщі. Це, на, на, на це вони точно не спроможні.
Ймовірно, у такий спосіб країна-агресорка захищає Калінінград від атак безпілотників. І не тільки.
Вони просто демонструють свою присутність, вони демонструють свою незгоду з розширенням НАТО, вони демонструють, попереджають таким чином країни Балтії, щоб вони допомагали Україні, попереджають таким чином Фінляндію. Тобто це їхні провокаційні дії.
Е, тобто зараз прямого вторгнення до країн НАТО вони зараз не здатні зробити, оскільки вони сидять в Україні по вуха. От, але отакі дії провокаційні, гібридні, вони, очевидно, здатні робити.
В Інституті вивчення війни пишуть, що таким чином Росія намагається ускладнити військову логістику в країнах НАТО, хоча та здебільшого використовує залізницю. Та й впливають такі перешкоди більше на авіацію цивільну, бо ж військова більш захищена. Але це може бути спробою зменшити розвідувальні спроможності країн-сусідів.
Це ще елемент проведення розвідувальних операцій, бо в повітряному просторі і Польщі, і країн Балтії постійно знаходиться розвідувальна авіація, яка надає усю необхідну інформацію про події, які відбуваються як в прикордонних зонах Російської Федерації, так і Білорусі. Тому це ще і спроба впливати саме на проведення розвідувальних операцій з західною авіацією.
А ще так Росія випробовує і свої РЕБ.
Наскільки вони ефективні в придушенні сигналів та комунікацій е, західних країн, наскільки це ефективно можна використати. Це таке собі тестування в напівбойових умовах проти країн Північно-Атлантичного альянсу.
Реакції НАТО на такі дії Росії поки що не було. Утім, як пише Блумберг, через ці атаки агресорки влада Естонії має намір звернутися до Європейського Союзу і Альянсу. Такими діями Росія все більше розширює географію своєї агресії, гібридно нападаючи на блок Альянсу. І без рішучої реакції партнерів зупинятися агресорка, вочевидь, не планує. Влада Цимбаленко, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.